Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop!
Моя маленька Україна, це дорога моя родина, мій тато, мама, брат рідненький, дідусь, бабуся, дім тепленький, в котрому я живу щасливо, де рідна мова говірлива усіх єднає нас в любові, а з багатьох малих родин зростає наш народ єдиний.
Гідність для мене – це співчуття до навколишніх людей, відповідальність, благородство, порядність, доброзичливість.
Гідність – це цінність кожної людини. Свобода – це вибір кожної людини.
Людина гідна поваги та пошани, ніхто не може її принижувати чи ображати.
Свобода – це можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, ресурсів та цілей. Гідність – це вміння постояти за своє у разі несправедливості. Ну, якщо ти бачиш несправедливість, прийти на допомогу.
Гідність – це бути справжнім громадянином своєї держави.
Свобода – це можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, цілей та мрій. Вас ніхто не буде тримати в клітці, неначе того птаха. Ви будете вільними та незалежними.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No
No pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain.